Всіх вітаю! В даному відео хочу продемонструвати вам новий функціонал нового товщиноміра Profiline TG 588 Ultra X, а саме функціонал по пошуку GPS трекерів, які можуть лишати спеціально для відстеження місцезнаходження автомобілю, якого ви там купляєте з рук і так далі. І так далі. Можливі наслідки — це вже трошки інакша історія. А зараз перейдемо до огляду функціоналу. Для того, щоб активувати функцію пошуку GPS трекерів, нам потрібно зайти в меню, вибрати мову, переходимо на турецьку і в момент завантаження затискаємо кнопку. У нас активувалась функція пошуку GPS трекера. Єдине одразу скажу, всі телефони мають бути переведені в режим польоту, бо інакше буде реагувати на телефони. Зараз ми включимо GPS-трекер, активуємо його, і я вам продемонструю, як змінюється шкала. Зараз колега включить його на відстані. Можете побачити, ось у нас GPS-трекер. Наприклад, можна його там сховати в бардачок і так далі. І можете побачити, що чим далі ми від нього, тим менша шкала. Грубо кажучи, сховаємо його, кинемо в бардачок.
Все?
От, і зараз я вам продемонструю, як він реагує. От.
Та я ще відключив вже.
Ага.
Я думаю.